І так, в спеку мій ноутбук постійно гудів, тому я вирішив подивитися до термопасти. Термопаста там буде галіма, тому я що мав, то вмазав. Вмазав GP900. На GP900 ось такі приблизно характеристики. Він швидко нагрівається і температура потім включаються вентилятори, починається тротлінг, зменшується частота. І от на такій от приблизно відмітці і тримається 53 градуси. Зараз в мене вихлоп з ноутбука 30, 22 градуси в кімнаті, а вихлоп 35 градусів. Тепер я попробую вмазати ID Cooling термопасти. Там в комплекті в мене була лопатка. Зараз ми розберемо ноутбук. Так, магія монтажу. Нижню кришку я зняв. Тут є по краях болти, і не забуваємо в тих дирках теж відкрутити. Після того підвазуємо, відщоркуємо, проблем особливих нема. Систему охолодження я відкрутив, стару термопасту я витер, наніс нову. Нову термопасту треба наносити по мінімуму. Термопаста не для того, щоб переводити тепло, а для того, щоб ті дрібненькі царапинки заповнити і забезпечити хороший тепловий контакт. Також не забуваємо перед всякою маніпуляцією відключати акумулятор і зарядку. Зараз я в зворотному порядку зберу систему охолодження. Для цього я ставлю назад радіатор і прокручу навхрест по діагоналі борти. Після того, як я зберу ноутбук, продовжимо. І так, замінив термопасту. З термопастою воно ліпше, тим без термопасти або з поганою термопастою, а з хорошою термопастою все ліпше. Хотів ID Cooling, але мені не хватило. Так, тепер в мене ноутбук тихий. От графік. Коли я стартую навантаження, починає зростати правильно температура. Так, зараз включиться вентилятор. Так, от є графік. Я тут скомбінував кольором GP900, те в мене зелений графік. Як бачите, тут швидко нагрівалося.
Все, ноутбук так само лінійно падав. Це оранжева лінія, та є ID Cooling, та термопаста нова. Як бачимо, там температури не так різко падають, зато отей жовтий графік, який відповідає ГП, частоти були нижчі більшість часу. Таким чином, з хорошою термопастою більші частоти і стабільніша робота ноутбука. І в моменти, коли ми не маємо такого навантаження, ноутбук працює тихіше і надовше хватає батареї, тому що вентилятори не крутяться. Тому робити профілактику варто час від часу і давати хорошу термопасту. Такого пакування термопасти хватить надовго, бо фактично треба тільки дуже тоненьким шаром намастити процесор, щоб знівелювати невеличкий подряпин, щоб був тепловий контакт. Мазати його як маслом на бутерброд сантиметровим шаром не варто, це навпаки вредно. Дякую за увагу.